Раніше, ще буквально 10 років назад, 8 років назад, цієї проблеми не було, тому що не було закону про жорстке поводження з тваринами, і у нас працювало санітарні такі бригади, які час від часу, два рази на рік, які робили відстріл безпритульних тварин. Коли в світ вийшло це новий закон про жорстке поводження з тваринами, виконання цих робіт стало забороненим. І з того часу перестали це робити. Тобто тварини почали розмножуватися, їх ставало більше, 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 і зараз маємо, що ми маємо. На сьогоднішній день по закону відстріл, знищення, евтаназія, зараз це заборонено. Тому тварини заполонили наші міста, містечка маленькі. І якщо вивчати, чисто читаючи закон, то написано: якщо ви бачите на вулиці безпритульну тварину, і ви повинні повідомити <clears throat> про це в міську раду. Міська рада, тому що тварина, яка знаходиться зараз на вулиці, це є комунальна тварина, вона є власністю міської ради. Міська рада повинна цю тварину вилучити і помістити в притулок. Але справа в тому, яким чином вилучити, хто це має вилучати. Працівників спеціалізованих немає, і притулку, на жаль, немає, тому що притулок – це є комунальна установа, до якої дуже багато для будівництва її це вимагає дуже, дуже великих вимог. Тобто це буде дуже великі, великі фінансові витрати. На сьогоднішній день по Чернівецькій області немає жодного притулку. Хоча створилося в Хотині волонтери самотужки створили притулок, який існує на сьогоднішній день, але ми спостерігали за цією, як це сказати, за цим досвідом ми спостерігали, і, звичайно, мене завжди цікавило, що буде через рік після відкриття цього притулку, як він буде виживати, як він буде працювати. Я спостерігала за Хотином, тобто вони відкрилися десь 2 роки назад, і спостерігала за Сокирянами. В Сокирянах міська рада відкрила притулок. Відкрила притулок, і так само я чекала рік подивитися, де в них вилізуть якісь проблеми, чим це закінчиться. І щоб ви знали, значить, через вже сьогодні, в липні, коли рік пройшов, вже стаття Суспільне, міська рада Сокирян, вони пишуть про те, що притулок, що вони фінансово утримувати притулок цей не в змозі. І просять волонтерів, щоб волонтери взяли на опіку цей притулок. На сьогоднішній день я спілкувалася з волонтером, який утримує зараз, максимально утримує, це є лікар, анестезіолог в Сокирянах. І він І директор стерилізаційного центру міста Чернівців, де я неодноразово приїжджаю, спілкуюся з ними з цією проблемою. І вони мені двоє кажуть: ні в якому разі не йдіть шляхом утворення притулку, тому що ви питання не закриєте. Якби в місті було би всього загалом там 60 тварин, і ви з міста забираєте 60 тварин, і в місті залишається чисто, і ви ті 60 тварин утримуєте. Але ви заберете ці 60, ви через рік будете мати ту саму кількість на вулиці. Тому що ніхто не говорить про те, де корінь зла утворення цих тварин. А корінь зла – це домашні тварини. У нас історично це так пов'язано, що в кожному дворику, напевно, від бідності, тому що, привіт, від бідності, спасибо. Да, спасибо, спасибо. Історично, я думаю, що це пов'язано, це від бідності, можливо, від бідності держави, тому що кожен думає, борщик не викину, а викину собачці. Крадіжки дуже було багато в дворів, і люди тримають тварин для того, щоб свої лишки викинути.
Ну, це традиційно.
Це традиційно наше національне. І тому ці тварини утримуються. Але немає культури поводження з домашніми тваринами.
МКП «Центр стерилізації тварин». Мене звати Петро, я ловець.
Так. Скажіть трохи про вашу установу.
Обстановка яка. Виїжджаємо, ловимо собак,
Ну, як мені сказали в Чернівцях, це комунальне підприємство, правильно?
Так.
І в Чернівцях вони безплатно працюють, ви безплатно працюєте, а по районам вже на замовлення, хто там що скаже.
Да. Тому що, ну, у нас міська рада виділяє кошти на безпритульних собак, а вже райони домовляються, якщо...
Скільки громад замовляють ваші послуги? Часто буває це?
Ну, виїжджали і на Тернопіль виїжджали, Чортків, Копичинці, Заліщики.
А в нашій області?
В нашій області Сторожинець був, Глибока була.
Ну, тут ви вже четвертий раз, наскільки я знаю. Ну, так мені сказали.
Походу, да.
А от яка процедура? От ви зараз вам дають цих псів, далі що?
Ну, привозимо на базу. Вони у нас, дівчата стерилізують їх. Там, ну, вже як домовленість іде, там 5-10 днів перетримка йде після стерилізації. Ми тоді випускаємо їх, привозимо назад. Ну, вже, якщо треба, то доловлюємо іншу кількість і
Скажімо так, роботи вам вистачає?
море.
А скільки коштує от послуги така по стерилізації одної собаки?
Якщо чесно, я не знаю.
А приватна особа, от я захочу, наприклад,
Ну, домашні собаки, наскільки мені відомо, 1800 гривень коштують.
ну, от як я можу, наприклад, свою собаку, ну,
Ну, домашню собаку дзвонять в центр стерилізації адміністратору, вона веде окремий журнал на домашніх тварин. Вони беруть те саме, записують, на який день, на яку годину. Ви привозите собаку, там до години часу чекаєте. Дівчата стерилізують, ви її забираєте назад. І вже вдома собі наблюдаєте за...
як вона поводить?
Да.
Ну, з бродячими так не буває, їх треба тримати.
Ну так, да, бо шви буває, що навіть у нас в вольєрах вони самі собі шви розлизують, нитки розходяться, приходиться перешивати.
Дякую. Скажіть мені трошки про цю вашу псячу справу.
А що ви хочете знати?
Вся справа — це любов.
Псяча справа. Жалко їх, тому що їм ніхто не допомагає, вони беззахисні, безмовні. Дуже багато невдоволених, що ми їх кормимо. Але разом з тим ми будемо це робити.
Але ми не звертаємо увагу на це.
Ну,
Робили і будемо це робити. Допомагати як можемо.
наскільки це, ну, яким способом? Це ж навіть треба час, гроші якісь.
Час, гроші щодня закупляємо, ходимо, кормимо.
Стаємо в 5 пів шостої.
Кожен має свої ореоли обітання.
І
От зараз побачите, зараз оцей буде сторож. Ми з ним розмови маємо <laughs> чуть ли не щодня, але нічого.
а що він буде? Не подобається?
Так, бо тут діти, не корміть, а де кормить? В парку, а в парку дітей немає. Ну, тобто такі, знаєте, переселенці лізуть битися, але це все нюанси. <laughs>
Ну, а давно ви цим займаєтесь?
Да.
Постійно.
Роки. На постійній основі.
Ну, це я бачу по місту, то ж теж ходжу.
Так.
Ну, а самі от люди, жителі міста, як до вас ставляться?
Як ставляться по-різному. Хто як? Хто не любить тварин, той погано ставиться.
Ну,
Хто любить, той завжди з посмішкою, завжди навіть і сам хоче щось допомогти.
от все одно, хочеш, не хочеш, але ці тварини буває, що і кидаються на людей.
Буває, звичайно, але від цього ніхто не може застрахуватись, тому що ми ж не знаємо історію цієї тварини, як її викинули і все. Ми стараємося допомогти, як можемо, не створювати якісь такі ситуації, щоб не збирати в кучу цих конфліктних тварин, тому що вони є, дійсно є. Але треба якийсь притулок, треба якийсь відлов, хоча б для проблемних, щось таке.
Ну,
Але не вихід же вбивати, травити і все таке.
і ви знаєте їх всі в обличчя, як кого звати.
Так, звичайно. А вон той чорненький. Я зазвичай на машині під'їжджаю, і вони вже завжди біжать. Катя! Отам ще є чорненький. Катюша! Ні, це не Катюша. Це хлопчик. Ми його зараз покормимо.
То чорненький, то хлопчик. Ні-ні-ні, це Жорик наш.
Ні, то видно, то хлопчик.
А, він боїться Жорика. Жорик, Катя! Катенька!
На вон. Тоже хлопчик.
Садочку, ні в школі, ні в вищому закладі, де я навчалася, я ніде ніколи зі мною ніхто не проводив розмови, не було лекцій, не було розмов про поводження з домашніми тваринами. Я про це не знаю. І всі наші люди так само на сьогоднішній день в школі це не вчать, ніде не вчать, і в нас дуже низька культура. І тому тварина народила, і вони в коробочку, і куди відвезли? В Новоселицю, під базар, в Новоселицю, в лікарню, в Новоселицю, під якусь столову, а там виживуть. І ось оце получається таке розмноження. Звичайно, саме по закону, про що закон говорить, єдиний метод на сьогоднішній день регулювання кількості тварин – це є стерилізація.